Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Вітаю, друзі. Дехто вас запитував, де оце чудо, яке мені то заважає, то допомагає. Ну, приходить періодично. Так, Бен Сідра нам дозволив вступити в зустріч, і ми продовжуємо з вами сьогоднішню зустріч. Вступити в зустріч, продовжуємо зустріч. Нічого собі, тавтологія. А попередній етюд настільки тривало завантажувався, що я подумав, ну щось не те. Ну, є там обмеження, авторські права, ну і так зрозуміло, але годину завантажився, думаю, ні, другий вже сьогодні записувати не буду, та й є інша робота. Але завантажився. <laughs> Раз завантажився, то ще є трошки часу. Я глянув просто на годинник. Є дещо часу для того, щоб записати і другий етюд. У мене є плани на там кілька їх, ну, звичайно, часу, як завжди, не вистачає, але ну, по мірі можливості буду зустрічатися з вами, можливо, на тижні десь випаде вечірній час. Тому ось така тема, і без музики не обійдемося. В цьому є і терапевтичний ефект терапевтичних етюдів, частково, окрім основної теми. І сьогодні я вам покажу їх. Впевнений, що коли послухаєте цих дивних, як на мій погляд, суперталановитих хлопців, це брати. Брати Гутіерес, Алехандро Гутіерес. Це швейцарці. Прізвище, зрозуміло, що далеко не європейське, але це швейцарці, і цей дует був створений в Цюріху. Записали вони 6 дисків. Всі вони виконують, вони дуже акустичні. Це практично брати, які виконують етномузику, world music.
В акустичному варіанті гітар. Дві гітари. Звичайно, вони грають ті мотиви, мотиви їхньої батьківщини, але стилізовані під запити світової музики, запити на щось таке вражаюче, щось таке дуже душевне. І зараз я вам покажу дещо, щоб ви зрозуміли, наскільки цей дует талановитий. Дует називається, це для тих, хто буде шукати або хоче пізнати їх більше. От я спеціально взяв фотографію з назвою «Hermanos Gutierrez». Ну, нагадаю, що Гутіерес – це їхнє прізвище. Грають вони особливо живі концерти в невеличких аудиторіях, але настільки захоплюють, ну, хочеш не хочеш, буквально <laughs> через кілька там десяток секунд ти починаєш спочатку хитати головою в ритм, потім і ногою підстукувати, і починається оцей драйв. Я вам зараз попробую прокрутити, знову ж таки, якщо YouTube пропустить цю річ, Hermanos Gutierrez, живий концерт. Ну, звичайно, весь концерт я крутити не буду і не маю ні права, ні, треба ж перейти до основної теми. <laughs> Але Best Kept Secret 23-го року з 26-ї хвилини. Враховуйте, що це запис живого концерту, тому от всі шуми, там, коментарі, це йдуть з концерту. Але давайте, для того, щоб ви зрозуміли, чому я рекомендую, принаймні те, що останніми днями мене дуже зацікавило, ось цей дует братів Гутіерес. Дует називається Hermanos Gutierrez. Ну, давайте послухаємо одну або частково одну річ. Тут і класична гітара, і гавайська гітара. Але в них бувають різні комбінації, але дві гітари завжди. От все в них зводиться до лише двох гітар.
Впізнаєте щось? Повірте, коли прослухаєш весь концерт, він там скільки десь на 1,5 години, ну буквально впадаєш в транс. Ну так вони заворожуюче грають. Малослівні, буквально 2-3 слова коментаря і починається цей. Так, ну що, друзі, давайте будемо з Hermanos Gutierrez лише пропонувати послухати їх. Мені дуже сподобалось. Послухав кілька альбомів. Вартує того, дуже вартує того. Ну, а ми вертаємося до основної теми, і основна тема вже так прозвучала. Вона така дійсно для роздумів, навіть провести якісь аналогії епізодів власного життя. І чому я тут перекликаюся словом думки і психосоматика. Ну, нагадаю, буквально, вибачте, що В такому опопсованому варіанті, що психосоматичні розлади – це ті соматичні розлади, до яких ми знаємо, будь-якого характеру, виразкова, гіпертонія, астма та інші, але старт їх був, як правило, з психологічного якогось чинника, надмірних переживань, стресів, або на захворювання на сьогоднішній день впливають ці психологічні чинники, підтримуючи саме захворювання, тому обійтися без психокорекції, а не лише на рівні соматичної медицини, обійтися неможливо, щоб змінити якість життя. От слово психосоматика. І тут ми переключаємося на основну ідею, яку я зараз тут продемонстрував назвою. Ще раз нагадаю, якщо ваша думка інша, чим більшості. І до чого тут психосоматика? Якщо ваша думка інша, чим більшості, чи в сім'ї, чи в колективі, на роботі, чи ще десь, чи в великому колективі, маленькому колективі, ви входите в так званий когнітивний дисонанс. Ну, не ви. Кожна людина попадає в когнітивний дисонанс. Це ми лише думаємо, що ми настільки не змінюємо своїх думок і залишаємося лише при нашому розумінні ситуації, при єдино вірній, на наш погляд, думці і, відповідно, послідуючих дій, що от ми отак далі йдемо по житті. Ми дуже соціальні з вами, ми дуже соціальні, ми максимально залежимо від думок інших людей. На цю тему багато робіт. На тему когнітивного дисонансу, експерименти Соломона Аша, чи можна змінити думку під авторитарним впливом. Ну, дуже багато, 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 багато робіт тему когнітивного дисонансу. Але я сьогодні висмикнув лише одну річ і знову ж таки закидаю вам для роздумів. От згадайте по своєму житті, коли якась була, важлива ситуація, виступити на роботі, сказати те, що ви думаєте про те, що відбувається в колективі. А не просто правдолюбство. Пам'ятаєте, в мене є там такий етюд «Правда без доброти», ну, розмова, правдолюбива розмова, вивірена направлена розмова без доброти – це маніпуляція. Зараз я не вертаюся до цієї думки, я проводжу інше. Отже, якийсь дуже важливий момент в вашому житті, в тому, ну, в сім'ї беремо ще ближче, коли от вся сім'я, аж бабусь, дідусь на сімейній нараді вважають, що вам потрібно там зробити тут. Виходити заміж, одружуватися, поступати на навчання саме туди, робити ще щось. А це розходиться з вашою уявою, чи розходилося. От наскільки ви залишилися при своїй думці, не піддалися впливу.
Цікаве запитання, тому що я часто подібні речі запитую у пацієнтів, які прийшли до мене з проблемами. Не проблеми тієї розмови, яка змінила їхню думку, і вона стала не їхньою. Ну, стала думкою сім'ї, стала думкою робочого колективу. А проблема, яку вони принесли у вигляді тривоги, депресії, якоїсь соматичної патології, яка не зовсім коригується лише біологічно орієнтованими методами. Тобто треба працювати із душею пацієнта, з його психікою. І от ми рухаємося по його житті до багатьох моментів. Ну, в якомусь етюді я розповідав про навіть щастя зачаття чи автоматизм зачаття, як це впливає на долю. Ну, зараз в цьому випадку я говорю про зміну думки і поняття когнітивного дисонансу. А людина настільки соціальна, що її сила в соціальності однозначно. Ми гуртуємося навколо якоїсь ідеї, будь-якої ідеї, чи це масштабна ідея планетарна, спасіння Homo sapiens, зміна екології на краще, чи вона локальна, я одразу так перепригую аж до сім'ї, чи вона суто сімейна, де малюється майбутнє, малюється, це значить обговорюється, це значить підштовхується, це значить роздумується, аналізується майбутнє дітей. От ким вони будуть, де вони будуть, з ким вони будуть, чи будуть, з ким вони будуть дружити, з ким будуть створювати сім'ї, чи взагалі будуть створювати сім'ї. Зараз ж оця ідеологія, яка поширюється світом, як на мене, достатньо згубна, child free. Але право кожного вибирати, я згубна для розуміння Homo sapiens в цьому планетарному розумінні. І от запитання, якщо ми настільки соціальні і в цьому наша сила, то чи є тут слабкість? Мабуть, є. Якраз в когнітивному дисонансі. Когнітивний дисонанс варіантів, когнітивне, когніція, мислення, дисонанс, неспівпадіння. Я коли читаю якісь презентації, показую фактори ризики хворобів, от для того, щоб перейти на ідею когнітивного дисонансу для лікарів, ну читаю лекції для кого? Для лікарів, як правило. Говорю, от яскравий приклад когнітивного дисонансу, коли лікар там на п'ятихвилинці чи перед пацієнтами, не суть важно, читає лекцію про шкідливість паління з доказами, графіками, з корелятами метаболічного синдрому, серцево-судинної патології, легеневих проблем, шкіри. Ну, читає настільки доказово, яскраво, і відео демонструється. Супер! Лікар такий переконливий, чи науковець, ще більш переконливий, тому що в нього там дуже багато цитат англомовних.
ще інших із японської літератури, і він то все приводить, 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 і ти просто подавлений глибиною доказовості цього всього. А потім перерва. І на перерві <laughs> ти бачиш, що ці ж лікарі, чи той же науковець з медичним якоюсь освітою і ступенем виходить на ганок і так, і запалив. <laughs> І ти так дивишся на нього. Алло, <laughs> друже, а от все те, що ти розповідав, воно як з твоїм особистим життям? Це є когнітивний дисонанс. Коли розходяться різні потоки думок, доказовості в власній голові, повністю розходяться, чик, наступає такий збій, і людина живе по яким своїм міркам, по своїх уявленнях, по своїй навіть фаталізму, по принципу, там, що закладено генетично, те й буде. Що ви мені тут головне заспокоїтеся, чи ще якісь, я про тих, що палить на ганку, перед тим, як слухали чи читали і кивали головою. Так от, ця ідея когнітивного дисонансу, це я так пояснюю, щоб було зрозуміло. Але когнітивних дисонансів, варіантів дуже і дуже багато, надзвичайно багато, їх тисячі. Навіть якщо вас зацікавить ця тема, от слово когнітивний дисонанс, зайдіть, ну, щось навіть саме опопсоване, наприклад, ту ж Вікіпедію, і ви просто будете вражені, скільки варіантів когнітивного дисонансу. Вони бувають, ну, навіть смішні. Навіть смішні, але точно хтось з нас через це приходив і скаже так, точно, так же ж було. Ну, наприклад, дайте навскидку щось приведу, щоб був зрозумілий приклад. Номінація. Пам'ятаєте, чи батьки, чи, можливо, хтось із мого віку, я показую на совину, проходили цю ситуацію, коли гроші, які ми тримали в руках, ну, рублі, я ще про ту державу і те століття, чи навіть уже гривні, намагалися перевести в більшу купюру, яку якби зберігали, з такою ілюзією, що більша купюра <laughs> буде довше жити, ну, в плані не буде так швидко витрачатися. Хоча від неї, від тої від номінації, <laughs> яка там стоїть цифра, 100, 200 чи 50 рублей, ще пам'ятаю цю фіолетову <laughs> банкноту, не гарантувала, що вона збереже своє життя, ну, не буде потрачена якісь. Але когнітивний дисонанс, впевненість, що більша купюра, більшого номіналу, вона більше буде утримуватися у вас. Таких прикладів можна привести, ще раз говорю, безліч. Зараз мене цікавить трошки інше, складніший. Когнітивний дисонанс – це коли ти намагаєшся утримати власну ідею, власну думку і не змінити її під впливом інших.
От у нас же ж є ось ця ідея, що якщо більшість так думає, то вони, скоріш за все, праві. І мені легше пристосуватися і відмовитися від власної думки, почати кивати головою. А є суперцікаві дослідження, показують, що коли ти доєднуєшся до колективної думки, в тебе навіть збуджуються опіатні рецептори головного мозку, і ти отримуєш кайф з злиттям. Тема, звичайно, Ле Бона більше про соціальну психологію або психологію натовпу. Ну, я зараз не про революційні якісь речі, я про конкретно психологічний феномен когнітивний дисонанс. Якщо ж людина все-таки опирається тому, що чує, проговорює це, один варіант, а опирається і не залишається при власній думці і не проговорює це. І отут якраз друге речення моєї сьогоднішньої зустрічі, яка була в заставці, дивний шлях до психосоматичного розладу. Річ в тому, що непроговорення, не відстоювання, не демонстрацію створює певний не те що конфлікт, відчуття, ну, перш за все, незадоволення. От непогодження, незадоволення, а значить незадоволення, яке залишається з тобою, воно приводить до чого? До жуска, до того, що ти ведеш діалоги з тими, кого вже тебе не слухають. Ти в своїй голові продовжуєш доказувати, бути ефективним. Приводить до порушення сну. Думки далі линуть, ти щось знову ж таки чи доказуєш, чи якось переплановуєш своє. Іншими словами, ти живеш в конфлікті внутрішньому і при цьому нікому нічого не говориш. Киваєш головою, так, ну, так. І щось серце починає боліти, а щось тиск починає скакати, а чомусь важко дихати, а чомусь... Все вірно. Починається психосоматичне відреагування. Спочатку відреагування у вигляді реакції, але якщо це є постійним, то один із шляхів через складний нейроендокринний механізм, зараз не буду читати лекцію по психосоматиці, це, звичайно, формування вже хвороби. Когнітивний дисонанс у вигляді незбереження своєї думки, невідстоювання, невідкритості, тому що я ж сказав, є перший варіант. Ти при своїй думці і ти її відстоїш. Тут також є збурення. Ти йдеш, наприклад, проти колективу, який там щось робить, а ти розумієш, що робиться не так, або невірно, або не зовсім вірно, і в тебе є своя думка. Ти знаходишся в небезпечній ситуації. Тебе можуть просто викинути з роботи, якщо ми говоримо, або війти в конфлікт в сім'ї, от розходяться твої думки. Або ще щось створить якусь проблему. І, звичайно, тут є відреагування. Але Для психосоматичного розладу, не дивлячись на таке поняття, складне поняття, яке розвивав Джованні Фава, теоретик, великий італійський теоретик психосоматичних розладів, він говорив про перший пункт – алостатичне напруження, алостатичний стрес. Я зараз чуть відійду від цього, щоб пояснити простішими словами. Так от, є перший варіант, коли ти не погоджуєшся і проговорюєш. Другий варіант, коли ти не погоджуєшся і не проговорюєш. Так от, для психосоматичних розладів, тобто твоє тіло почне відреаговувати в поганому плані, ну, хворіти, скажімо так. Другий варіант – ти не погоджуєшся, ти маєш свою думку і мовчиш з нею, тому що боїшся, тому що не хочеш, хочеш адаптуватися, хочеш заробляти гроші, якщо йде мова про конкретний колектив, зарплату, хочеш бути, щоб в сім'ї не виникли якісь подальші проблеми. Ти починаєш адаптуватися, але залишаєшся про свої невисказані думці, ти її мусолиш. І вона тебе мусолить. Вона починає змінювати твоє життя, вона вже диктує твої реакції на оточуючих, вона вже мітить прапорцями твій життєвий шлях, який починає розширюватися, як не дивно, в сторону медицини. Тому другий варіант гірший. Когнітивний дисонанс з власними думками і колективною думкою надзвичайно складно вистояти, маючи свою думку, коли всі однаково думають протилежне. Ну, хоч забийся. Тут ти працюєш взагалі проти своєї еволюції, тому що еволюційний мозк говорить нам, ми одні, ми однакові до неможливості, ми як, знаєте, як горобці. Ну, такий невдалий приклад, але більш зрозумілий. Тобто вам важко, мабуть, якщо там ви підгодовуєте якихось горобчиків і зібралася їх стайка, вам важко їх диференціювати, якщо вони переміщаються. Що цей отакий, а цей такий, дуже складно. Принаймні, хоча б розібратися, де самка, де самець. Ну, це простіше. Так, а от персоналізувати їх неможливо. Тому ми наче зливаємося, і в цьому є такий психологічний захист, захист однодумців. Не завжди добре, тому що є колективні помилки, і направду так, і є помилки, які можуть поширитися на величезну кількість людей, на мільйони. І це демонструє те, що відбувається з війнами, коли оболвані, одурені люди підтримують ідею війни, не захисту війни як захисту, а війни як агресії.
Під дивними ідеями. І так воно є. Тому когнітивний дисонанс реально може підштовхувати до психосоматичних розладів, і ми це бачимо. Оця мудра, в даному випадку мудра модель ВООЗ, біопсихосоціальний підхід до будь-якого захворювання, яке б ви мені не назвали, біо, тобто біологічне ураження, психо, те, що диктує наша психіка, і те, що диктує наше оточення. От якраз психіка і наше оточення, тут є одна слабинка людська. Це схильність нас всіх до когнітивного дисонансу. А як цьому опиратися? Ну, для чого у нас клуб думаючих, розмовляючих людей? Щоб закинути ідею, а далі ви пізнавали її, окрім того, щоб послухати ще й хорошу музику. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.